Усім привіт! З вами Ліза, і сьогодні знову покупочки Єва, мейкап, можливо, щось іще. Давайте дивитися. Була Чорна п'ятниця, і я вирішила пропустити цю подію. В принципі, купувати щось, що мені хочеться, але мені не потрібно, бо в мене і так всього багато, я не хотіла. Дещо я купила на подаруночки, але так як ті люди, кому ці подаруночки будуть, можливо, мене дивляться, можливо, і ні, звісно, але я показувати не буду. От. То саме були деякі там акції в Єві, що один плюс один дорівнює три. В принципі, вони в них бувають часто і не тільки на Чорну п'ятницю. І деякі були, що подарунок був за покупочку. От. Але поки що я це вам показувати не буду, ці покупочки. Отже, почнемо ми з замовлення з магазину Єва. Я замовила, мені треба було на подаруночок бомбочки для ванни. Зараз бомбочки для ванни дуже дорогі, але я знайшла ось такі в Єві за сто сорок дев'ять гривень, їх багато тут, хоч вони і дуже маленькі, тут десять штук по п'ятнадцять грамів. Ідуть в такі банці, як наче від коли, чи ну, від якоїсь газ-, газованої водички. Не знаю, як воно відкривається. Воно, а, воно відкручується просто. Ось то ми можемо подивитись. Е, так, вони погано тут дістаються, діставати тоді не буду. Так, аромат. Аромат мильний, приємний, але не якийсь там не фруктовий, простий мильний аромат. Я думаю, що непоганий. В самій Єві у нас отаких от маленьких немає. Там також є по сто сорок дев'ять гривень наборчики, також гарно, красиво запаковані, але там ем, більші бомби і їх менше, просто там чотири чи шість, я там дуже сильно не роздивлялася. От, я замовила таких дві, і щоб мені була безкоштовна доставка, я ще дозамовила зубну нитку від Oral-B. Це якраз те, що в мене закінчилось недавно. Одну я купила в аптеці, от, і докупила, щоб була вже в запасі про всяк випадок. І ще одна покупочка, це таке, що можна і не показувати, в місцевому супермаркеті купила рідке мило від Fresh Juice, і повністю воно в мене не помістилося в дозатор, тож трішки поки лишила в такій от упаковці. Так. Далі, замовлення сайту Мейкап. Це те, що я вже давно хотіла спробувати, і воно було дешевше трошки на європейському мейкапі, а саме перед Чорною п'ятницею була знижка дешевше з України. Я вирішила купити. Я бачила в аптеці, в нас лише в менших об'ємах були, а п'ятсот мілілітрів вигідніше. Це міцелярна водичка від Bioderma Sensibio аш два о для чутливої шкіри.
Хочу спробувати, тому що я люблю водичку Garnier, поки що не буду відкривати, щоб воно не пролилось мені. Ви всі знаєте про це, але хочеться спробувати щось більш таке аптечне, більш люксове, <laughs> скажімо так. Ну, от захотілося. Далі, дивіться, чомусь в мене це пофарбувалося в посилці. Це патчі від прищів, від Girlwood. Це повторна покупочка. Мої патчі майже закінчились, там одна штучка залишилася. Ці в мене вже були, їх тут багато, їх тут сто вісім патчів, тридцять шість на кожному аркуші, три аркуші. От, вони мені подобалися, тому я вирішила, ну, до речі, треба спробувати це протерти, <laughs> бо мені не подобається. Це наш український бренд, патчі гарно працюють, дійсно вони працюють, вони класні, їх надовго вистачає. І вирішила повторити, бо вони були дорожчі, а зараз зі знижкою то була хороша ціна. Ось такий пробничок мені поклали в подаруночок, це Сейн, також український бренд. І, до речі, от пробнички, які мені кладуть, мені подобалися всі продукти. Це очищуюча, відбілююча маска, цинк, П П, я забула, що це таке, Б один, Е, вітамін А, вітамін Б сім. Напевно, ця масочка, яку треба наносити і потім змивати. Е, так, спробую. Але сама, от, за що я почала казати, пробнички мені частенько попадаються, але сама я не замовляла. Ну і це дійсно те, що необхідно. Дві зубних пасти я замовила, у донечки закінчується паста. Я її завжди вам показувала, беру о, пасту Emoform, та, що йде з шести до дванадцяти років для молочних плюс постійних зубів, а до шести років я її брала та, що з нуля до шести. Ну, коротше, якщо ви дивитесь, ви знаєте. Але я брала їй ось такий пробничок Curaprox. З чим у неї був? З кавуном. Це йде з шести років. Тобто з шести років, ось кавунчик намальований. Це якраз коли вже починають з'являтися постійні зуби, але ще є молочні зуби. До речі, дивіться, як там, там намальовано, напевно, як чистити зуби, чи як, як вони з'являються. Ну, я вже потім <laughs> розірву за кадром цю упаковку, подивлюся. І це вона, напевно, відбилася тут у мене на патчах. Ось такий невеличкий тюбик, шістдесят мілілітрів всього. Але його треба небагато цієї пасти, вона зафольгована. У Віки ще закінчується паста. Отже, коли я купила їй пробничок, він їй надзвичайно сподобався, і вона попросила замовляти їй тепер таку пасту. От, Curaprox – це швейцарський бренд.
В принципі, зубні щітки стоматологи всі радять саме ці, і я вирішила спробувати пасту. От. А нам я замовила Bio Repair Plus. Е, так, що це за паста йде? Відновлення емалі, е, висока концентрація е, цього їхнього компоненту Micro Repair, е, повний захист е, і боротьба з бактеріями порожнини рота. Ну, не знаю. В принципі, пасти Bio Repair у нас були, і вони нам подобаються. Тут сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, ця паста, звісно, значно дешевша, ніж Curaprox. Ще тут є ціла інструкція. Наче це всі покупки, які були. Більше я не пам'ятаю, щоб щось було. Е, вирішила не затягувати надовго, показати вам, розказати, що не варто щось купувати просто через хорошу знижку. От, а якщо ти щось хочеш дійсно якісне, то, скоріш за все, на нього не буде знижки, бо я дивилася те, що мені хотілося би від бренду Dior, те, що в мене зараз закінчується, то на нього знижки як не було, так і нема, тож, можливо, якусь іншу знижку пошукаю, якщо ні, то вже куплю по повній ціні. Ось, ось такі справи. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!